Наука перестає бути нудною, і доведенням цього є наймасштабніша наукова конференція України Falling Walls Lab.
Украинцы знамениты не только лишь в спорте, в киноискусстве, но также и в науке.
Світовий рівень, унікальний формат, будь-яка галузь від архітектури до IT, визначне журі та надсучасність.
Мы великая нация, и мы можем сделать не только для нашей страны очень многое, но также и для всего мира.
Головна умова: конкурсанти мають лише 3 хвилини та три слайди презентації, щоб донести свою геніальну ідею, проривний науково-дослідницький проект чи цікаву ініціативу.
Мы презентуем проект в Киеве и надеюсь, что мы найдем талантливых, супер новых, супер классных, которые смогут изменить своими идеями и достижениями этот мир.
Фіналісти ж матимуть змогу представити Україну в Берліні на заключному етапі конференції, де їх ідеї вислухають нобелівські лауреати, редактори світової періодики та політичні діячі планетарного масштабу.
18 сентября будет отобран один кандидат, который будет представлять нашу страну с идеей в Берлине в ноябре месяце.
Можливо, саме наші молоді генії отримають фінансування та втілять свої божевільні ідеї в життя. До прикладу, питання, як харчові продукти можуть зарядити телефон, вже досліджується науковцями, і все завдяки Falling Walls. В Україні підтримують конференцію видатні вчені, в числі яких астроном Клим Чурюмов, підприємці, громадські діячі, журналісти, соціальні реформатори, екологи та інші. Фонд Кличко — ініціатор лабораторії. А провідні компанії України, такі як Нова пошта, UTIEA та Microsoft, стали партнерами, адже вірять в перспективність української науки та інноваційні рішення.
Мы действительно считаем, что Украине необходим данный проект, потому что он покажет всему миру о том, что Украина страна действительно больших талантов, больших возможностей, и что у нас в стране есть люди, готовые рождать инновации, а есть компании, которые готовы эти инновации реализовывать здесь же, в Украине.
Мы уверены, что у Украины огромный потенциал, и мы уверены, что Украина и украинские команды смогут достойно представить нашу страну на международном финале в Берлине, а также у нас есть все шансы стать победителем.
Нужно разрушать стены. Нужно разрушать стены в обществе, стереотипы и вместе глобально двигаться вперед с прогрессом и со временем.